Вічні небеса Бог дарує нам, з вірою в Христа будем жити там, після днів сумних, після днів земних, з радістю війдемо до небес святих, сонячні висоти і Йордан ріки, там весняні води на вічні віки, там наше майбутнє, там наш вічний дім, новий та могутній Єрусалим. Там наше майбутнє, там наш вічний дім, новий та могутній Єрусалим. Сестри, брати, як одна сім'я, величайте всі Господа ім'я, з радістю в серцях, з піснею в устах, вище підіймайте свій надійний стяг, сонячні висоти і Йордан ріки, там весняні води на вічні віки, там наше майбутнє, там наш вічний дім, новий та могутній Єрусалим. Там наше майбутнє, там наш вічний дім, новий та могутній Єрусалим. Слухайте усі, Бог говорить нам, вірним у Христі, землю нову дам, вічні небеса, де свята весна, буйним цвітом квітне неземна краса, сонячні висоти і Йордан ріки, там весняні води на вічні віки, там наше майбутнє, там наш вічний дім, новий та могутній Єрусалим. Там наше майбутнє, Там наш вічний дім, новий та могутній Єрусалим.
Слава Ісусу Христу! За новий Єрусалим, за вічний дім, за вічну весну ми співали. Так що, християни, народ Божий, вище піднімаймо свій надійний стяг. Слава Йому, що Його є знам'я над нами, це любов, яка веде, яка утішає, підкріпляє, яка веде в ту вічну весну, яка проводить нас по цій землі, утішає, подкріпляє, дає силу піднімати свій стяг. Слава Йому! За життя хранимой, якое хранимоє нам, ним, за те, що Він заботиться о нас, подає нам ласкаво піщу. Ми слухали слова за благочестя, там ще Петро, Павло говорить таке слово, Міша не дочитав, що великое приобретення бути благочестивим і довольним. Ми нічого не взяли, Павло говорить, цей світ. Нагі ми прийшли, як Бог говорить, нічого не возьмемо, так що будемо довольні тим, що маємо, імеємо одежду і пропитання, будемо довольні тим. І це є наше благочестя перед Богом. Тому до того благочестя нас покликав Господь, Він заботиться о нас, тому що Він пострадав за нас, і Він дає все необхідне для народа Божого. Я читаю таке слово, де Ісус Христос, така подія, читаю Луки, двадцять друга глава, сьомий стих. <clears throat> Настал же день опресноков, в который надлежало заколоть пасхального агнца. И послал Иисус Петра и Иоанна, сказав: «Пойдите, приготовьте нам есть Пасху». Они же сказали ему: «Где велишь нам приготовить?» Он сказал им: «Вот при входе вашем в город встретится с вами человек, несущий кувшин воды. Последуйте за ним в дом, в который войдет он, и скажите хозяину дома: Учитель говорит тебе, где комната, в которой бы мне есть Пасху с учениками моими? И он покажет вам горницу, большую, устланную, там приготовьте. Они пошли и нашли, как сказал им, и приготовили Пасху. Ми празднували Воскресіння, але я вертаюся до цієї події, де приходила Пасха, і Христо, ученики говорять Ісусові Христові такі слова: а де нам приготувати тобі Пасху в цей рік, ну я так добавляю. І Христос говорить, що Він послав Петра, Якова, сказав: пойдіть в город, і встрітиться вам чоловік, який буде нести кувшин води, ви послідуйте за ним, і, войдя в дом, скажите хозяину дома: Учитель говорит тебе, где комната, в которой бы мне есть Пасху с учениками моими. Е, такі, така подія, і так е, сказав Христос ученикам. Таке запитання задали Ісусу Христу ученики, тому що треба було совершати Пасху, їсти цей хліб, ці трави. І Христос посилає їх в город, як я вже повторяюся, і Він говорить так і так і так зробити. Написано, що вони пішли, вони так зробили, так все стало, і була ця Пасха, Христос е, їв цю, все, все, що вершило, я не буду про це говорити. Де Христос вже взяв хліб, вино, де Він говорив, що це завет мій новий з людьми, в крові моєї, і тіло моє, то все. Але я не про це хочу казати. Я хочу ще вспомнити е, таке містописання, якби таку історію із е, Ілії, де записано і теж у е, <clears throat> в царствах. Е, помнимо, ну, я так бігло розкажу, де е, Ілія совершає це е, ну, чудо на Кармілі, де він собрав тих пророків Ваалових, де він сам на Кармілі, де він каже, зберіть пророків своїх, я стану сам, ми будемо молитися, кому Бог відповість посредством огня, тоді є Бог. Там великое совершив Бог посредством огня. Був даний дощ народу ізраїльському, тому що, по слову Ілії, не було, не було доща на землю, але Бог дав дощ. І я так бігло говорю, і Бог, коли він убив цих пророків, Єзавель дає команду, що каже, найдіть, тому що із ним має то стати, і має, ну, то есть його треба вбити. Написано, що він пішов, ліг під можжевелевим кустом, каже, Господи, довольно, забери душу, я вже не можу, тому що е, все. І він, написано, він заснув, коснувся його ангел, каже, що ти тут? Я так бігло розказую, каже, що ти тут, Ілія? А він говорить, я возревнував о народі твоєму, каже, закон твій лишили, бо, бо тебе залишили. Остався, каже, я один і моєї душі іщуть. Каже, і ти поїж, то все, бо успокойся, я так добавляю, іди, бо, каже, дальня дорога. І каже, йому, каже, іди і стань. І я зачитую такі слова. дев'ятнадцята глава і одинадцятий стих, де Бог говорить Илию, и сказал, выйди и стань на горе пред лицом Господним, и вот Господь пройдет Господь пройдет, и большой сильный ветер, раздирающий горы и сокрушающий скалы пред Господом, но не в ветре Господь. После ветра землетрясение, но не в землетрясении Господь. После землетрясения огонь, но не в огне Господь. После огня веяние тихого ветра. Услышал это Илья, закрыл лицо свое милотью своею, вышел, стал у входа в пещеру, и был к нему голос, сказано ему, сказал ему: что ты здесь, Илья? Повторює голос Господа. Ти, каже, стань, ти, каже, то все видиш, каже, не в тому всьому Господь, але в тихому віянні ветра. І каже, чого ти тут, Ілля? Я читаю дальше. И сказал, то есть Илья, возревновал я о Господе Боге Саваофе, ибо сыны Израиля оставили завет Твой, разрушили жертвенники Твои, и пророков Твоих убили мечом, остался я один, но и моей души ищут, чтобы отнять ее. Илья стоит сам. Много великої, це врагів багато, то все ізраїльське, я би так сказав, що навіть не то, що ворогів, а ізраїльський народ, Бог жалується. І вже я забігаю якби вперед, коли буде говорити апостол Павел до Римської церкви, він говорить за ізраїльський народ, каже, і теж споминає, каже, вспомнимо, каже, як Ілля жалувався Богу об Ізраїлі, каже, я остався один. І моєї душі іщуть, закон твій залишили, пророків твоїх убили, каже, моїй душі іщуть, каже, щоб отнять у неї. А Бог йому говорить, іди постав там царя, збери собі пророка дальше, каже, і говорить такі слова. Впрочем, я оставил между израильтянами семь тысяч мужей, всех этих, этих колена не преклонились пред Ваалом, и всех эти уста не лобзали его. Така була подія на цій землі. Я зачитував, де Христос говорить своїм учням, підіть у город, зробіть так і так. І каже, вони пішли і зробили. Що я хочу сказати нам? Ми привикли проповідувати воно так. І спомним, що євреям є написано такі слова, що каже, мені говорить, ну, так кажуть, що Павло, він говорить, що каже, не достає мені, каже, часу. Він говорить за Мойсея, за Йосифа, за Авраама, говорить за мужей віри. Каже, а мені не достає мудрості говорити о Давіді, Самсоні, каже, о всіх ті, які побеждали, які говорили, совершали чудеса, брали царства, то все. Каже, мені не достає часу говорити о всіх тих їхніх ділах, і ми проповідуємо о всіх Варакі, о тих всіх мужах Божих, о Ілії, о всіх Єлісеї, Єремії, то все можеш перечислювати. Але що я зауважую сьогодні? Ілля стоїть перед Богом, віджалується Богу, каже: Господи, пророків Твоїх уби, убили, сини Ізраїлі оставили Твій закон, все розрушено, я й один остався перед тобою. Каже, ти таке велике чудо сотворив, але вже прийшла погоня і за мною. Я опять вертаюся до того, де Христос говорить, чому я зачитав це місто Писання. Я думаю собі, я повторюю то місто Писання, де Христос говорить такі слова. «И скажите хозяину дома, учитель говорит тебе, где комната». Я думаю собі за цього чоловіка, хто проповідує за нього, де написано о ньому. Три євангелісти описали оцю подію. Я думаю собі, цей чоловік, Христос посилає в його дом. І він говорить: учитель говорить тебе, где комната, де я маю совершити Пасху. Я думаю, де є цей чоловік, де він був вчора і третього дня, де він є після того, хто знає за нього. Ілля говорить, остався я один, і моєї душі іщуть. І що говорить йому божеський ответ? Павло говорить, що відповідає Бог Ілії, каже Ілія, я оставив собі сім тисяч людей, за яких ти не знаєш, за яких ти не видів. А я думаю собі, Боже, сім тисяч людей Ілія на Кармілі сам веде цю боротьбу, веде цю, цю таку з тима тьмами, з тима е, е, ложними пророками, з тима всьоми, тими, що противостали йому, біжать за ним, а Бог йому говорить, ти не переживай, що є сім тисяч людей. Хто знав за цих сім тисяч людей? Хто знав за цього чоловіка, до якого послав Ісус Христос? Ми можемо говорити, де Бог підняв Лазаря. Да, це все правильно, я не хочу говорити, але ми так говоримо і е, євреям, що я зачитував, каже, е, що не достає мені мудрості, а тих, яких весь мир не був достоєн. Такое, такий поворот речі, я думаю, що весь мир не був достоєн. Сім тисяч людей, за яких ти, Ілля, не знаєш. Ти, Ілля, не знаєш, ти ж пророк. По твоєму слову остановився, то есть вода, то дощ перестав падати на землю, і по твоєму слову дощ прийшов на цю землю, а ти за сім тисяч людей не знаєш, ти пророк. А Бог каже, я зроблю собі сім тисяч людей, які не преклонили коліна пред Ваалом, які не лобзали його. І Бог посилає, Христос посилає до чоловіка, каже, і таке, я би так звертаю увагу, Ніхто не знає за цього чоловіка, ніхто не знає за цей дом, але в цьому домі, у цій горниці большої і устланої, Бог заключає завет з людством і говорить: сія чаша є новий завет, в моїй крові, це тіло моє, це плоть, це плоть моя, і каже, яку я предаю за, за люд людський. І я думаю собі, таке великое совершилося на цій землі, в цій большій горниці устланої, а цей чоловік, який предоставив Ісусу Христу горницю большую і устланую. І сьогодні ми, як церков Ісуса Христа, як часто буває так, що все розрушено, все стоїть, а я за все знаю, я маю знати. А де ці люди, де говориться, каже, мені не достає часу говорити, а тих, яких весь мир не був достоїн, скитались, були в пущі, як хто сказав, то побиваємо камнями, то все. Але тому що, каже, Бог приготовив їм лучшее. Ми співали пісню за цю весну, ми співали пісню за це небо, ми співали пісню, куди веде нас Господь, а проживаючи на цій землі, я думаю собі, великое чоловік сотворив, е, е, зробив для Ісуса Христа, за якого так дуже мало описано, не ім'я не сказано, не сказано нічого. Ним каже, підіть до нього і скажіть, учитель говорить тобі, де комната. І я думаю собі, а я християнин, а я дитина Божа. Ми сьогодні вже чули за діла Божі, що ми совершаємо, <clears throat> робимо. А я думаю собі, а може Ісус Христос послати до мене, як колись послав до цього чоловіка, і сказати такі слова, тобі говорить, зроби то і то, і Він покаже вам, і Він покаже вам горницю большую і устланую. І вони пішли і зробили то. Як добре, що кожен стоїть на своєму місці. Я хочу сказати собі і кожному із нас, ми християни, діти Божі, які стоїмо перед лицом Ісуса Христа, які слідуємо за Ним. І думаю собі, як часто ми привикли говорити за великих мужей Божих, як часто ми привикли говорити за великих проповідників, за великих людей, які совершають, воно є добре, я не маю ніч проти. Але як много є людей, до яких Ісус Христос, за яких ніхто не знає. Я хочу сказати кожному із нас, якщо ти стоїш на місці, ніколи Христос не залишить, не то, що не залишить, а употребляє кожну людину. Можливо, твоє ім'я ніколи не буде сказано, можливо, ніколи твоє ім'я записано в книгі житті, твоє ім'я там на небесах, і для тебе, і для мене приготовлено великое, а для тих людей, яких весь мир не був достоїн. Весь мир не був достоїн, много є громких людей, але є ці люди, які покажуть, до яких зажене Ісус Христос. І представте собі, і, ну, не Зробив би цей чоловік то, що він зробив, але він зробив то, що він зробив, і много людей. Я упомянув за Ілію, де Ілія совершав один, де він жалується Богу, але були цих много людей. І зараз церква Ісуса Христа, за якою прийде Ісус Христос, який Дух Святий підніме там на облаках. Як є в пісні пісней написано, що каже, покажи лицо, але там є такі слова сказані, часто знаю напоминати, що каже, чорна я, ну красива, каже, сонце опалило мене, але каже, я красива, тому що церква Ісуса Христа, вона проходить трудності, переживання, але вона буде піднята там на небесах. Да благословить нас Господь, сохранить нас, щоб ми стояли на стражі, мали чресла припоясані істини, ходили благочестиво, як ми сьогодні чули, чули в нинішньому віці, щоб Ісус Христос міг воспользуватися тобою і мною. Можливо, ім'я Твоє не буде громко, можливо, ім'я Твоє не буде так дуже на висоті. Я ще просто вспоминаю за цю бідну вдову. Я думаю собі, чому Христос, ти упоминаєш її? Чого ти, Христос, говориш за неї? Ну, я думаю собі, я, я, много місць Писання, думаю, ну, много місць Писання, якщо б не були записані в Біблії, ніхто би на це не звернув увагу, я теж би не звернув, і ви би не звернули. Хто би звернув увагу на цю бідну вдову? Кому нужна твоя лепта? Кому нужна твоє привітання, кому нужно, що ти віддаєш своє пропитання? Але Христос видить твоє серце і внутрішність. Христос знає твоє намірення і серце. Христос знає внутрішність людини, і Він підмітив, підмічав такі моменти. І залишає нам сьогодні це слово, коли Христос упомнив цього чоловіка, щоб ми теж ходили перед Його святим лицем, щоб Бог мог, міг нами воспользуватися і в нужний час, без нашого імені, без нашого е, тих громких якихось тих всіх, а великое совершилося на цій землі, де ми по сьогоднішній день проповідуємо, і Христос в цій комнаті заключив завіт. Благослови нас усіх Господь. Зараз ми будемо молитися за дітей наших, щоб Бог благословив в цьому мірі зла і беззаконня, щоб наші діти були з нами, щоб нашим дітям Він відкривається Господь, щоб в нужний час вони послідували за ним, вони слідують за ним, щоб в цьому мірі зла і беззаконня надіятися і уповати на нього. Благослови нас усіх Господь, йому слава навіки. Амінь.